Привіт! Хочу показати пристрій для вирізання кутів або гешок на листах пінопласту. Ось так він виглядає. Це алюмінієва рамка, фанера водостійка і натягнута проволока. І зараз я покажу, як вирізати. Позначимо гешку, наприклад, п'ятдесят на двадцять. Кнопка включення. Ось така рівна гешка. Також можна вирізати круги чи якісь будь-які інші отвори. Ось я позначив коло, наприклад, під трубу, яка виглядає з фасаду. Саме беремо, зніми ближче трішки. Ось так. Дякую за перегляд.